В Тарасовці зараз. Ось там, де машина біла стоїть, там був об'єкт з цегли без фаски. Тут позавчора замовник укладання замовив. Зараз закінчують укладку вже саму. Це наклон зроблений туди весь.
Да.
А тут не буде підмивати під цими?
Ну, нічого. А максимум до бетону довелося.
А це вже просто залишається клієнтам. А це порахували. Зараз виконується засипка швів, підрівнювання плитки і буде також трамбування. Це метр погони рахується, оцей водостік.
Ну да.
Це тут зазор залишається якийсь. Отут. Чи тут зовсім зазору ніякого не залишаєте?
Ні, ну, якщо чуть-чуть там то не залишається, а так то ну, все нормально. Не буде. Отак.
Це вже сам клієнт цю всю штуку заливав.
Да. Ми повністю знімали.